Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Френк Уоррен, співпромоутер чемпіона світу за версією WBC у важкій вазі Тайсона Ф'юрі, твердо стверджує, що його непереможний боєць не є особою, яку можна звинуватити в провалі переговорів щодо проведення беззаперечного бою з чемпіоном WBA, WBO, IBF та IBO Олександром Усиком. Кілька місяців тому обидва табори вели серйозні дискусії щодо проведення беззаперечного бою в квітні на стадіоні Уемблі в Лондоні. Поєдинок був узгоджений із розподілом грошей 70 на 30 на користь Ф'юрі. Але їхні дискусії розпалися, коли сторони не змогли домовитися про умови реваншу. Усик у разі перемоги хотів, щоб у другому бою був розділений на свою користь 70 на 30. Ф'юрі був готовий погодитися на рівний розподіл 50 на 50. На вихідних стало відомо, що Усик підписав рекламну угоду на Близькому Сході з промоутерською компанією Skill Challenge Entertainment. Уоррен пояснює, що Усик продовжував називати Ф'юрі жадібною людиною, але ветеран-промоутер вказує, що саме жадібність спонукала Усика підписати нову рекламну угоду. Уоррен також розповів, що Усику була зроблена нова пропозиція щодо проведення бою влітку, але відповіді не було, оскільки український боксер завершував угоду з Skill Challenge. Уоррен сказав: «Все, що цікавить Усика, це отримати велику зарплату і боротися за великі зарплати в Саудівській Аравії. Я не звинувачую його в цьому, я розумію це, але не кажіть, що Тайсон жадібна людина. Ви їдете до Саудівської Аравії, тому що там заплатять багато грошей. Ось що. Якщо вам платять у 3-4 рази більше грошей, чи хочете ви називати це жадібністю, хорошим бізнесом чи як завгодно, це не залежить від Тайсона Ф'юрі. Це причина, чому він не хотів битися з Тайсоном Ф'юрі в Великобританії. Ми запропонували йому цей бій влітку, і ми тримали це дуже мовчазно. Ми не говорили про це, і в проміжний період Усик ніколи не повертався ні з чим. Як відомо, Усик має провести бій 26 серпня в рамках обов'язкового захисту проти регулярного чемпіона WBA Даніеля Дюбуа, а Ф'юрі досі не має остаточного суперника для наступного бою. Уоррен також приголомшений відмовою Ентоні Джошуа брати участь у серйозних переговорах про бій. Минулого місяця менеджери Ф'юрі звернулися до Джошуа, щоб домовитися про вересневий матч на стадіоні Уемблі в Лондоні. На даний момент Джошуа сповнений рішучості виконати свій план двох боїв, щоб завершити 2023 рік. Суперник Джошуа на серпень невідомий. Довгий час говорили про бій реванш з Діліаном Уайтом, але кілька днів тому дворазовий колишній чемпіон у важкій вазі вийшов у соцмережі та відкрито заперечив це. Едді Хірн, промоутер Джошуа, готовий запропонувати Ф'юрі альтернативного суперника у вигляді непереможного ударника Філіпа Хрговича, який також є обов'язковим претендентом IBF.
Хірн сказав: скажімо, ви граєте в свата Тайсона Ф'юрі і подивіться на рейтинг. Уявіть собі, що AJ б'ється з Діляном Уайтом, а потім з Уайлдером і Усиком з Дюбуа. Я скажу тобі, якщо він захоче, він може битися з Філіпом Хрговичем. Однак, оскільки Джошуа відкинув ідею Ф'юрі у вересні та заперечував, що він веде активні переговори щодо зустрічі з Уайтом, Уоррен хотів би, щоб Джошуа бився з Хрговичем у серпні. Уоррен сказав: з ким збирається битися Джошуа в серпні? Вони домовляються від Тайсона, який пропонує йому бій з шансом 60 на 40 поборотися за титул чемпіона світу. Ти отримаєш 40% гаманця, чого б не отримав, якби це пішло на ставки гаманця. Не звинувачуй Тайсона, я тут не для того, щоб стукати в барабан для Тайсона. Це факти, і те, що зараз має бути розповідь для Ейджея, чому ти не збираєшся на бій, з ким ти збираєшся битися, якщо він не збирається битися з Тайсоном, чого він цього не робить з іншим хлопцем, який у їхньому таборі, Хрговичем. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!